Бо й Христос страждав за вас також, даючи вам приклад, що ви йшли Його слідами. Ходимо своїми слідами, але коли навертаємося до Господа Бога, то вже покидаємо сліди гріха, егоїстичну грішну поведінку і намагаємося йти слідом за Христом Господом, наслідувати Христа Ісуса в ділах, словах, думках, виконанні волі Небесного Отця. І про це й просимо Духа Святого, щоб ми наслідували Христа Господа, мали єдність з Христом Ісусом, приймаючи тіло кров з любов'ю, з вірою, причастя на службі Божій, приймаючи науку Євангелія Католицької церкви до свого розуму, життя і даючи свій час, таланти, здібності на служіння Господеві, щоб навертали грішників, щоб Христос в Святому Дусі через нас промовляв і відвертав людей від грішних залежностей і заохочував до сповіді причастя, до нового життя, виконанням волі Небесного Отця. Бо й Христос страждав за вас також, даючи вам приклад, що ви йшли Його слідами. І коли ми когось навертаємо до Бога і відвертаємо від гріхів, то часом страждаємо. Грішники впираються, сваряться, кажуть, що ми не праві, що ми подивились на себе або що інше говорять. І ми так стоїмо і думаємо, бажаємо вам добра і спасіння, а ви тут бунтуєтеся, ще й зневажаєте. Подібно, як якийсь песик там заліз між дошки чи де-інде, ми його витягуємо звідти, що він там не вмер. Він нас кусає, бунтується, думає, що ми йому зла бажаємо. Ми його витягли, відгодували, він нас покусав. Так і грішників навертаємо, пояснюємо їм, щоб покаялися, щоб жили побожно, а вони зневажають нас, принижують. Ми кажемо, йди до сповіді, до причастя, вони кажуть, добре, що вже ти ходиш, і починають нас зневажати. Тому, так як Христос страждав, так і ми не раз будемо страждати і за свої гріхи, бо коли поводимося погано, тоді й нам різні терпіння приходять, сліду дає, чи грішки зневажають, або собі наробимо зла. А також, коли страждаємо за навернення грішників, то знаємо, робимо Божу справу і Дух слави Божої над нами. Тому страждаємо не залякані, не з наріканням на Бога життя, а страждаємо за Божу правду і за те, щоб грішники покаялись в мирі, в вірі, в єдності з Господом Христом. І Він нам дає сили, мудрості, щоб ми страждання переносили терпеливо. Бо й Христос страждав за вас також, даючи вам приклад, що ви йшли Його слідами. Коли ж хтось навертається до Бога, то ми радіємо, що та людина все ж таки, чи з бунтом, чи без бунту, але покорилася і покаялася, і живе побожно. Коли хтось не навертається, то нам прикро, але йдемо далі за Христом Господом, дорогою святості, молитви, добрих діл, життя в Божій благодаті, любові до Бога, до ближніх. Бо й Христос страждав за вас також, даючи вам приклад, що ви йшли Його слідами. І йдемо по житті слідами Господа. А Ісус Христос виконав волю Небесного Отця, навертав грішників, зціляв і йшов аж на Голгофу, щоб нас врятувати своєю смертю і воскресінням, вознесінням, зісланням Святого Духа на нас, людей, які в Нього повірили, є хрещені, і приймаємо святі тайни. Бо й Христос страждав за вас також, даючи вам приклад, що ви йшли Його слідами. Якщо ми йшли слідами розпусти чи забобонів, ненависті, сектантства, осуду, грошолюбства, працеголізму, лінивства чи якихось інших недобрих доріг трималися, то треба перепросити Бога за свої провини, покаятися і йти вже за Ісусом, слідами Його наслідувати Христа Господа вслід у слід. Уявіть собі такий сніг великий, і ви маєте вслід у слід йти за своїм татом. Ви така маленька дитина, років шість, і вам треба потрапити в той слід, в який він йде. Інакше застрянути, зануритись в сніг по груди чи по пояс, і людина не зможе рухатися. Так і ми, чи схоже, повинні йти за Ісусом слід у слід, дорогою виконання волі Небесного Отця, любові до Бога, до ближніх, святості, служіння людям в дарах Святого Духа. І коли страждаємо, кажемо, замало ще страждаю, я такий грішний, грішна, то, що страждаю, то чуть-чуть. Ще не в могилі і не в пеклі. Дякуємо Богові, що рятує нас. Коли страждаємо за навернення грішників, то розуміємо, якщо ту овечку хапнули вовки, а ми їх розганяємо, якщо ту людину злі духи напастують, і та людина в гріхах, і ми стараємося її навернути, відмолити, то злі духи, наче ті хижаки, кинуться на нас і будуть нас з усіх боків терзати, ну, звичайно, тільки з допусту Божого, наскільки Він допустить. А також ті грішники, які привикли жити в гріхах, будуть сваритися, бунтуватися, щось своє грішне доказувати, нас принижувати чи не слухати, і прийдеться страждати. Але страждаємо не як якісь злочинці, а як ті люди, котрі люблять Бога і бажають ближнім спасіння. Той, хто не вчинив ніякого гріха, і підступу не знайшлося в його устах, якого злословили, але сам Ісус не злословив, який страждав та не погрожував, але здався на справедливу суддю, здався повністю на Бога Отця. Так і ми повністю віддаваємося в Христі Ісусі, в Святому Дусі Богові Отцеві і чинімо Божі справи і говоримо Божі слова. І дозволяємо Духові Святому в нас і через нас діяти. І стараємося уникати всякого підступу і гріха. Якщо є гріхи, то Христос жертва благання за наші гріхи. Просімо Бога прощення за наші провини в тайній сповіді і вже уникаємо гріхів. І знаємо, якщо Ісус, безгрішний Син Божий, так тяжко страждав, і люди його зневажали і вбили на хресті, то тим паче ми, що так тяжко грішили по житті, хто важче, хто менше, але зневажали Бога, людей принижували, чинили зло собі, людям. Тому нам є за що терпіти. Покаялися і терпеливо переносимо труднощі, всякі негаразди чи захворювання, а коли навертаємо грішників, то не бідкаємося. Покладаємося на Христа Господа і в Христі Ісусі з Божою допомогою в Святому Дусі виконуємо волю Небесного Отця. Той, хто не вчинив ніякого гріха, і підступу не знайшлося в його устах. А в наших устах час від часу знаходиться підступ, а в діях слова гріхи. Тому, як казала одна старша людина, бийся в писок. З іншими словами, стримуй свої розмови, думай, що говориш, не зневажай ближніх, не зневажай Божі закони, не зневажай Господа Бога. Через те, що в нас гріхів стає, для того, щоб бути покараними і піти в пекло, то правдиво себе оцінюємо, своєчасно каємося, перепрошуємо Бога в тайній сповіді за наші провини і стараємося жити без підступу, без гріха, просимо Духа Святого про допомогу. І не кажемо, а я гріхів не маю, і взагалі-то у мене все добре. Потім є така ситуація, чи така розмова, і ми розуміємо, що знову потрапили в гріхи, і нам прикро, неприємно, і ми опустилися з п'єдесталу гордості на грішну землю і себе пізнали, що ми грішники. Тому знаємо, Ісус не вчинив ніякого гріха, а я грішу, і то дуже багато.
І ми грішимо, і час від часу, усвідомлено, неусвідомлено. А якщо й не виконуємо волю Божу, живемо лише для себе, то знову грішимо. Тож просимо Духа Святого, щоб ми бачили свої гріхи, своєчасно їх уникали, поборювали себе і старалися в розмовах, в ділах подобатися Богові, а не собі чи грішкам догоджати, не бути користолюбними, гордими, своєчасно каятись з гріхів, якщо вже згрішили. Просимо, щоб Дух Святий дав нам бажання правдивої скрухи, розкаяності, щоб ми не були горді чи в розпачі, згрішили, пішли, посповідалися і стараємося знову з Божою допомогою жити свято.